Коли кажуть «відпусти ситуацію», це не так просто зробити, тому що свідомо ми можемо думати про те, що да, все минуло, візьму-ка я та це забуду. Але якщо ця ситуація була психологічно значущою, щось у ній таке сталося з вами, щось, що сколихнуло вашу психічну реальність тим чи іншим чином, відпустити це за наказом не вийде, на жаль. У якійсь мірі усі ці нав'язливі думки – це про уявний контроль. Тобто психологічно ми ще тримаємося за цю ситуацію і намагаємося якось вийти із неї, намагаємося хоча б подумки, хоча б фантазійно, хоч якось реалізувати те, що би нам хотілося, да, щоб ситуація сталася таким чином, яким би нам хотілося, щоб ситуація розвернулася такою стороною, якою би нам хотілося. Поки ситуація не завершена, психіка прокручує її знову і знову. І не для того, аби мучити себе, а для того, аби намагатися знайти вихід із неї, з цієї ситуації. Причому такий, який потрібен вам, да, саме бажаний для вашої психічної реальності вихід. Також контроль – це у нас спосіб зменшити цю тривогу, яка з'явилася внаслідок цієї ситуації. І, по суті, відпускання ситуації – це цілий процес. І починається він не з позитивного мислення, не з афірмації чи ще чогось, а з визнання того, що ви зробили усе, що могли, ви зробили те, що було у ваших силах, ви зробили так, як це могло бути на той час і у тих умовах, в яких ви були. Відпустити не означає втратити інтерес і знецінити важливе. Відпустити означає перестати себе з'їдати за те, що сталося, і вимагати від себе рішення від того, що вже неможливо вирішити, що вже вирішено в минулому. Звісно, це такий складний процес, і якщо ви розумієте, що ви самі не справляєтесь, я запрошую вас в терапію.